Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір». Токсичний позитив – це словосполучення ви чули, напевно, неодноразово, однак не заглиблювалися у його зміст. А відтак навіть не здогадуєтесь, скільки шкоди він може завдати вам особисто і оточуючим. Отож, токсичний позитив – це тема нашої сьогоднішньої передачі. У нас в студії Радислав Петрів, лікар-психолог, психотерапевт. Радиславе, щиро вас вітаю.
Дякую.
Ну, в тій ситуації, в якій сьогодні опинилася Україна і українці, так, кожен з нас намагається шукати якісь виходи, як кажуть, спасіння. І не тільки в фізичному розумінні, але в першу чергу психологічному. Ми шукаємо виходи, ми шукаємо способи. І з усіх, як кажуть, кутків чуємо про те, що ми сьогодні повинні себе налаштовувати доволі позитивно. Ми повинні мислити позитивно, повинні робити акценти на плюсах, а не мінусах. І, звичайно, оминати токсичних людей. Ну, я дуже сумніваюся, що перебувати в такому якомусь, ну, нещирому позитиві — це надто позитивно для нас і для нашого організму, і для нашого здоров'я. Ми, напевно, про це сьогодні поговоримо. Але спочатку я би хотіла, щоб я для себе, а також мої глядачі, визначили, хто ж такі токсичні люди, за якими ознаками їх можна визначити і чи треба дійсно їх оминати.
Угу. То з чого почнемо?
З токсичних людей.
<laughs> З токсичних людей. Так, це останнім часом це такий необхідність оминати токсичних людей на сьогодні вважається одним із таких токсичних або негативних трендів у психології і, ну, на ринку психологічних послуг. Чому? Тому що оце словосполучення «токсичні люди» на сьогодні стало дуже-дуже популярним. Йде мова про те, що треба знаходити, розпізнавати токсичних людей і якомога швидше від них втікати. І під оцю марку токсичних людей, під цю стигму або таке упередження, да, потрапляють і цілком притомні люди, які мають ті чи інші психологічні проблеми, ну, до прикладу, там, депресію, тривогу, якісь інші, навіть, можливо, більш серйозні психологічні проблеми. Що ж таке токсична людина з погляду психології, ну, психіатрії як такої? Це людина із, по суті, з межовим розладом особистості. Раніше цей розлад називали психопатією або соціопатією. Ну, в залежності від того, чи така патологія характеру, з такою патологією характеру людина прийшла в цей світ, чи вона набула протягом свого життя.
І чим характеризується, власне, в чому суть такої, ну, токсичності, да, токсичної людини? Перше, це нездатність відчувати емоції іншої людини, нездатність до емпатії. І людина оцю нездатність вона компенсовує розумом, розумінням емоцій інших людей, розумінням, вмінням зображати ці емоції для інших людей. І це приводить до того, що людина просто починає маніпулювати іншими людьми. Навіщо? Для того, щоб бодай щось відчути. Тому що нездатність відчувати емоції – це так само, як втратити руку, втратити здоров'я і так далі. Тобто це є те, що притаманно людині, і оця невміння, нездатність, ну, от, вроджена чи набута, вона приводить до такої маніпулятивності. А для чого ці маніпуляції? Для того, щоб викликати конфлікт. Для того, бо в конфлікті можна відчути бодай якісь емоції. І ми маємо відтак і конфлікти в сім'ї, і оці питання аб'юзера, да, всім домашнього насилля. Ми маємо конфлікти на роботі, ми маємо конфлікти в побуті. Тобто навіть говорять про те, що це людина конфлікта. Куди би вона не прийшла, вона спричинює конфлікт. Для чого? Тому що це є певне природне середовище, їй потрібен цей конфлікт. Я ні в якій мірі не виправдовую чи не засуджую людей, які мають такі проблеми, тому що, власне, ці проблеми, вони коригуються, вони можна зарадити їм, але для цього треба звернутися до фахівців. Наступне, що окрім маніпуляцій, характерно для токсичних людей, це макіавелізм, тобто уміння будувати стратегії, довготривалі стратегії собі на користь. І оце собі на користь ми маємо третю складову токсичної людини – це егоїзм. Або ще його називають нарцисизм. Тобто я бачу тільки себе, тільки я живий.
Тільки мої проблеми головні.
Тільки мої проблеми, всі решту це є об'єкти мого світу. Тобто вони є знелюднені як такі. От. І це дає можливість, якщо це є неживі люди, то я можу ними маніпулювати, я можу будувати якісь різні стратегії і так далі. Психологія такі, оця тріада симптомів, макіавелізм, егоїзм або нарцисизм і маніпулятивність, називається як чорне ядро особистості, темне ядро особистості або темна тріада особистості. І якщо ми таке віднаходимо, ну, Ще раз говорю про те, що такій людині потрібна допомога. Бо, власне, воно може проявитися не тільки у конфліктах, у таких побутових і так далі, оця токсичність там, або нав'язливості, або от, ну, є різні форми конфлікту, не обов'язково там дуже емоційні, там, коли йде, виходимо на прю, да, в бійку. Але вони можуть проявлятися і в різних інших варіаціях, і тому воно приносить невдоволення, отруює життя людям, які довкола, і отруює життя самій людині. І варто звернутися до психологів, до психотерапевтів, до психіатрів та, зрештою, навіть визнати, бо вся робота починається з того, що от у мене є, от я не можу, я не відчуваю емоції, тому я конфліктую, щоб відчути хоч щось. І це є тим першим етапом, це визнання для того, щоб почати змінюватися.
Радиславе, ну добре, якщо людина собі це визнає.
Так.
Беремо ситуацію, коли людина це не визнає, і від цього страждає його родина, яка, можливо, спонукає його звернутися до лікаря. Ну, це родинні моменти. А якщо ми беремо, наприклад, колектив або друзів, і ми знаємо, що в нашому колективі або в нашому товариському колі є така людина, яка, по-перше, вона постійно потребує твоєї уваги, тому таким вона тебе втягує, їй навпаки потрібні маси, потрібен якийсь колектив, тому що вона повинна десь саме, як кажуть, виражатися, так? А то чи треба нам, оточуючим, уникати спілкування з такою людиною? Чи навпаки ми повинні втягуватися і допомагати йому вийти? Ну, але ж маємо на увазі, що у кожної людини теж є свої проблеми. Ми ж не можемо весь час перейматися ще проблемами чужих людей.
Дивіться, чи люди різні, і вони можуть бути різними. Питання не в тому, що треба уникати цієї токсичної людини чи щось з нею робити. Да? От, ну, не тільки токсичної, там, ну, будемо послуговуватися іншим, людини з межовим розладом особистості, до прикладу, да? Або антисоціальною поведінкою, ну, різні є проблеми, можуть стояти за це. Ви говорите про питання границь. Наскільки людей, які є довкола, ну, людини з проблемою чи не з проблемою, наскільки я почуваюся впевнено у своїх межах? І чому, власне, мене притягує спілкування з цією токсичною людиною, чи навпаки щось у мені викликає, ну, намагання змінити цю людину або якось вирішити цю ситуацію. Значить, мені у моєму світі не є комфортно. Значить, у моїй державі, у моєму тілі, у моїй особистості щось є таке, що мене чомусь це зачіпає.
І ми є дуже, власне, від того, що ми не відчуваємо своїх границь і не вміємо їх не те що відстояти, а навіть іноді і виставити, і призводить до того, що ми стаємо об'єктами маніпуляцій не тільки токсичних людей, а й, ну, інших наших колег і так далі. Тому що в кожної людини є якийсь певний план, і ми завжди є частиною світу інших людей. Ми можемо бути об'єктами світу іншої людини. Ну, може мати людина щодо вас якісь певні плани там і так далі, чи не мати, чи ще щось. Але тут питання в тому, наскільки ви почуваєтеся щасливо, власне, в своєму власному тілі, власне, у своїх границях, власне, у своєму житті. Тобто, що для вас є важливим, що для вас є взагалі неприйнятним і так далі. Тобто ми говоримо про те, що складаю таке питання, як цінності людини і сформовані цінності людини. Тобто, що, зрештою, навіть відповідь на те, що для мене щастя. Це усмішка перед дзеркалом і постійна щоденна афірмація, ну, тобто, як, ну, скажімо так, не сповна розуму, щодня говорити перед дзеркалом я супер-пупер і так далі, і від того нічого не змінюється. Чи реально сформована система цінностей, що є цінним у вашому житті, що є першим, другим, третім, що, чим ви ні за яких обставин не поступитеся і навіть готові віддати життя і так далі.
Пане Радиславе, я боюсь, що ми зараз з вами відхилимося від нашої основної теми, так?
Так.
Я все-таки би хотіла поговорити про токсичний позитив. Тобто, коли людина, от я собі так просто уявляю, намагається налаштувати себе на оптимізм. От я встаю, у мене сьогодні гарний буде день, я так себе гарно почуваю, тобто теж вже йде якась така прокачка себе і налаштування на те, що в мене сьогодні повинно все бути дуже добре. Я буду намагатися, от якщо, наприклад, я зустріну людину, вона почне мені говорити про свої якісь власні проблеми, і скажу, ну слухай, ну це такі дурниця, це не важливо. Ти звертай увагу більш на позитив. Подивись, сонце світить, сирени не лунають, уже добре, вже позитивно. Чи вірно це весь час так штучно налаштовувати себе на такий оптимізм і штучно перебувати в ньому?
Дивіться, кожна людина має право на сум, на гнів, ну і зрештою навіть на нудьгу. Ми маємо право, кожна людина, я маю право, ви маєте право відчувати це. Тобто, щоб хтось говорив, що не сумуй, подивись, ну, тобто намагання відволікти і так далі, ну, це може бути як, ну, спроба допомоги і так далі, але воно є малоефективним. Питання в тому, що культура як така змушує нас весь час бути позитивними і відчуватися дуже добре, тобто бути у цьому постійно в оптимізмі, да, от в такому позитиві, з усмішкою на обличчі. І, ну, для західного світу, до прикладу, багатьох і суспільствах це призвело до того, що люди просто одягають маску. Маску позитивної людини. Тобто, що людина відчуває поза цією маскою, це її внутрішній світ, це її недоторкане. Да? А для інших людей вона одягає усмішку і цю усмішку презентує для всіх решту.
Ну, на ваш погляд психолога, це вірний момент? Можливо, так і варто робити?
Бо те, що от ви сказали про те, що я вранці просинаюся, і я навіть підходжу там до зеркала і кажу, там, я буду сьогодні там щасливою. Та? Це, просинаючись вранці, ви не тільки вдягаєтеся, ну, вдягаєте якийсь певний одяг. І коли ви підходите до шафи, та, ви ж вибираєте той одяг, в якому би ви сьогодні хотіли би бути. Правда?
Ну так.
Точнісінько так само ми вибираємо і оте, яким би я хотів бути сьогодні. Великодушним, товариським, багатим. Тобто оцей настрій, оце усвідомлення себе теж дуже важливо вміти. Тобто зранку ви просинаєтеся, от я сьогодні хочу бути таким. Бо якщо ми це не приміряємо, який я сьогодні, та, це акторська гра, та, ну, можливо, це, але ж і життя це є певна гра. І ви виходите з цим певним образом, з цим певним іміджем, ви виходите до людей і ви граєте цю роль. Це не означає, що ви вимушені бути там щасливою там, чи ще щось. Але ви, ну і зрештою навіть і відчуття ось це. Це те, що запобігає усвідомлення усього, який я сьогодні, або яким я хочу бути сьогодні, це є от, власне, той запобіжник від тривог, від стресів, депресії, зрештою, і так далі. Бо дуже часто ми, змінюючи свій фізичний одяг, да, змінюючи одяг, ми ходимо в одному і тому самому іміджі, в одному і тому самому настрої, в одному і тому самому емоційному стані. І, ну, звісно, що це все заношується і, зрештою, набридає, і, ну, і людина сьогодні, завтра, післязавтра, вона є в смутку, вона в пригніченому настрої і так далі, а потім вона вже наскільки це вже засмерджується на ній, наскільки переростає до неї, що вона вже і не знає, якою бути інакшою. Ну, що буде, якщо людина в одному і тому самому одязі ходить щоднини довгий період часу, правда? Нічого з нею не станеться. А станеться це, ну, просто інші люди не захочуть з нею спілкуватися. Тому ми є різні. Життя є, кожна мить приносить щось своє. І оця готовність бути різним, вона теж дуже важлива. Але це знову ж таки не є істиною в останній інстанції. Бо більша причина інша – це щастя і ілюзія щастя.
І зараз іде ось ця культурна визначеність, що ти мусиш бути щасливим попри все те. Ти мусиш бути продуктивним, тобто ти мусиш давати результати. Ти мусиш не просто виглядати щасливим, да? Ти мусиш бути щасливим.
Ні, ну ми розуміємо, що коли людина оптимістично налаштована, так, у неї є якісь певні плани, і вона тоді більш дійсно продуктивніша, ніж та людина, яка постійно перебуває в депресії або в якомусь такому похмурому настрої.
Ці вимоги, до речі, а на Сході зовсім інакше. На Сході вважається, що ти маєш бути спокійним, і ти найвище це є спокій. Тайці навіть так і вздороваються сабай де май, да? Тобто, чи щасливий ти? Чи ти є в спокої? І відповідь: да, я щасливий, ну, я задоволений. І це оце відчуття внутрішнього спокою, оцього непоспішання, оцього внутрішнього балансу на Сході є надзвичайно важливим. В західному світі, навпаки, це є оптимізм, це є або позитивність, це є результативність і продуктивність праці, це є достаток і так далі. От, ну, от оці всі моменти. І людина постійно йде весь час у цій
Суеті такі, так?
гонці, суєті. До чого воно приводить? Воно приводить до прийому до кабінету психіатра, але з чим?
Антидепресантів.
Не там, воно приводить до емоційного виснаження, оте, що ми називаємо професійне виснаження, да, або професійне вигорання. Ну, так само ми можемо емоційно виснажуватися, вигорати в особистому житті, та зрештою навіть і від намагання слідувати оцим вимогам постійно, воно приводить до оцього згорання. Ну, як воно проявиться? Ну, теж, знову ж таки, тріада симптомів. <laughs> Да? От, це та ж сама втома, да? Це та ж сама деперсоналізація, що я вже не розумію, де я, що я, і все як в тумані. Да? Ну і в кінці кінців до зниження тої продуктивності діяльності, тобто вже людина не може працювати і давати той результат. Ну, приходимо до... Бо оце слідування «я мушу, я мушу», от, воно приводить до цих речей.
Радиславе, наш ефір вже підійшов до завершення, але все-таки під кінець дуже багато цікавих речей я почула, сподіваюся, глядачі теж почули і зрозуміли. Таке от резюме, оця токсичний позитив, його нам треба все-таки уникати.
Ну, токсичного позитиву, звісно, що нам треба уникати, і псевдооптимізму він не потрібен нікого.
Тобто дозволяти собі інколи поплакати і потужити, якщо є потреба така.
Дивіться, ну, хай завершення передачі. Але те питання, про яке ви зараз задали, задав ще Арістотель.
Що є більш важливим? Ідентичність як роль, да? Тобто як я себе ідентифікую, чи аутентичність, тобто який я справжній.
Є.
І оця дилема, вона є, ну, скажімо так, це питання відкрите є і до сьогодні. Що для людини більш важливіше? Її набір ідентичностей, ну, до кого вона себе причисляє? Чи аутентичність?
Залишатися самим собою в будь-яких обставинах.
Але тоді питання, хто я? Знову ж таки. І оце питання, воно, от, ну, це філософське питання, воно є відкритим донині. І от вся оця, десь відповідь, десь от криється у відповіді на це питання. Ну і зараз ми маємо дуже чіткий перехід від ідентичностей, да, до багатоманіття ідентичностей, права на ідентичність, до автентичності. Да, ну, от, той поворот, який ми спостерігаємо зараз у світі. Ну і воно так теж кивається, коливається з однієї сторони в другу, і десь воно там, ця відповідь є. Гірше, якщо людина починає страждати від того, що не знаходить відповідь на це питання. Ну, не обов'язково в філософському визначенні цього, але так чи інакше ми його задаємо собі.
Пане Радиславе, тема, звичайно, дуже, як кажуть, обширна, не на 20 і не на 15 хвилин.
Так, вона довга.
Я думаю, що, можливо, в якійсь наступній програмі ми знову піднімемо цю тему і поговоримо.
І одне таке питання, яке, ну, наблизить вас до вашого справжнього розуміння щастя. От просто на хвильку задумайтеся і подумайте про те, що би ви не хотіли змінювати в своєму житті.
<laughs> Дуже гарне запитання, і саме на ньому ми і завершимо нашу передачу. Отже, шановні глядачі, відповідайте для себе на це запитання. Ну а ми зустрінемося з вами наступного разу. До зустрічі!